Доброго вечора, шановні підписники, гості та глядачі каналу. Відновлюємо потихеньку наше господарство. Хто пам'ятає, то батареї були в нас майже пусті. Тільки дві клітки було з материнським стадом Техасов і Феніксов. Зараз вже це вже зараз у нас молодіж. Це вже у нас молоді фенікси, а це гарнюні молоді техасці. Ось такі вони красавці. Вже полиняли і вже починають нести перші яєчка, перші їхні яєчка. І вже петухи голосять добре. Це в нас тут також молодіж. Те, що лишилось, у нас частину забирають чомусь в цьому році тенденція на цыплята у нас. То це, я кажу, те, що вже залишається від реалізації, що нам залишається. Ці вже скоро можна буде збирати в цих на інкубацію. На інкубацію. Ці в брудері у нас ще підростають. Ці підростають. А ці у нас пусвірки третій чи п'ятий день. Зараз я вам скажу. Четвертий, четвертий день. Також ростуть. Також ростуть. Потихеньку, друзі, відновлюємося. Всім добра!